Слава Ісусу Христу! Вітаю вас! Благодатний час, благодатний день, п'ятниця. Маємо піст. Маємо нарешті піст, бо в середу не було посту в Україні, бо був День Незалежності, свято в Меджугор'ї. Ну, я казав, що відстежуйте ці дні самі. Хто відслідкував цей день і не постив, то добре. Хто не відслідкував і постив, то теж добре. Тож не переймайтеся про то. Піст є завжди святом на збагачення наше. Не є це каторга, не є це, треба правильне уявлення про цей піст мати. Бо піст – це є звільнення від кухні, звільнення від коштовності, бо на їжу треба витрачати кошти, а на хліб не так багато треба витратити. Ну, ви розумієте, про що я. Тож постимо. Сьогодні постимо і радіємо, звісно, радіємо. Бо який пост без радості, то є несправжній піст. І візьмемо сьогодні двадцять п'яте липня тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас молитися за мир. У цей час мир особливо є під загрозою і прошу вас відновити піст і молитву у ваших сім'ях. Дорогі діти, хочу, щоб ви збагнули серйозні ситуації і те, що багато з того, що відбувається, залежить від, на... від вашої молитви, а ви мало молитеся. Дорогі діти, я з вами закликаю вас, щоб ви серйозно почали молитися і постити, як у перші дні мого приходу. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і, власне, Марія нам каже сьогодні, не забуваємо постити, бо нам здається, що ну не я війну розпочав, то Путін все зробив, ну і не мені її закінчувати, і що я можу зробити, що від, від мене нічого не залежить, я піду там щось пороблю фізично, десь, може, гуманітарку по якусь поношу, там ще щось. Так, все це добре, це є поміч. Але Марія каже, найголовніша поміч – це піст і молитва. Піст і молитва, особливо в сім'ях. В сім'ях, щоб це було не просто одна людина, жінка в сім'ї постить, діти не хочуть, чоловік не хоче і називають її божевільною. Треба, щоб сім'я, в сім'ї постила, що в сім'ї, бо жінка, розумієте, коли одна людина постить, але має готувати на, на сім'ю їжу, то це не є піст. Бо сім'я, коли постить, тоді вся сім'я постить, і всі мають свято. Бо особливо жінка має свято, бо не, не, не треба нічого готувати їй. І так само багато є ж людей, кажуть, там, але чоловік працює, має їсти, то не хвилюйтеся, я теж працюю і працював, і на такій важкій роботі працював, коли і постив, і не помер, і файно на хлібі теж працюється. Це не є правда, що треба з'їсти обов'язково м'ясо, щоб фізично працювати. Один день, два дні в тиждень навіть корисно є не з'їсти м'ясо. Тож про це не хвилюємося. Хвилюємося про те, що ми маємо цю силу. Ми маємо силу, бо Марія каже, це, каже нам, дорогі діти, хочу, щоб ви збагнули серйозність ситуації. У нас зараз ситуація дуже серйозна, що є не дуже файний час, бо мир є під загрозою. Буквально Марія каже, мир під загрозою. Не тільки мир в Україні, а взагалі світ весь під загрозою. І мир в наших серцях під загрозою. І просить нас відновити піст, піст молитву в сім'ях, в сім'ї. Багато того, що відбувається, залежить від вашої молитви. Тобто Марія каже, що багато зараз цих всіх ситуацій, які в світі, залежать від наших молитв. Від твоєї молитви, від моєї молитви. Не, бо ваших то є так, як завжди, огульно дуже. Беремо сьогодні від твоєї молитви залежить. Реально залежить мир в світі. Світ буквально залежить від твоєї молитви, від моєї молитви, не нашої, а кожного окремо. І кожного окремо твій, твій мир власний, твій мир твого серця власного і твоєї сім'ї залежить саме від тебе. Від тебе, бо за тебе може хтось і буде молитися, але якщо ти сам не воюєш за себе, то хто за тебе буде воювати? І так починаємо молитися за мир в наших серцях, в наших сім'ях, в наших містах, в нашій країні і в цілому світі. Саме до цього Марія закликає нас і каже, що я з вами. Каже, дорогі діти, я з вами і закликаю вас, щоб ви серйозно почали молитися і постити, як у перші дні мого приходу. Серйозно. Не з балачками, там ха-ха-ха-ха-ха, це все смішки смішками, а я піду наїмся і піду працювати. Ні, Марія каже, то треба робити, бо це є віра. Коли ти робиш щось, щось робиш практично в цьому світі, жертвуєш своїм, своїми бажаннями, своїми смаками, своїм цим залежністю їжі, то ти буквально віриш тоді, бо ти робиш практичні кроки. Це коли як ти даєш комусь гроші, кому Бог каже дати гроші, ти розумієш, що ти не мав би йому давати гроші. І так по-людськи це, це не є нормально дати комусь гроші або скинути на картку комусь гроші.
Але коли ти віриш в ті слова Господа, що посієш, то й пожнеш, то ти розумієш, що ти щас даш двісті гривень, а через місяць пожнеш двісті євро. І так воно працює, власне. Тож, віра. Віра випробується в дії. Бо без дії віра є така мертва. Можна сказати, зараз кого не спроси, вийди на вулицю, спроси, чи віриш ти в Бога, то тобі дев'яносто дев'ять людей із ста скажуть, що та, я вірю в Бога. Але Слова Божого не знаю, практики ніякої не маю, відносин з Богом не маю, нічого не маю, навіть до церкви не ходжу, бо вірю в душі. В душі або в душі, ну, коли душ приймає, то тоді вірить, коли не приймає, тоді не вірить. І саме, і саме така у нас, на жаль, віра. Але, надіюсь, в нашій програмі є аудиторія найкраща, найкраща аудиторія. Вірю, що тут є войовники, буквально воїни Марії, воїни Ісуса, які постимо, які ми постимо. І, ну, звісно, хто не може на хлібі постити, то без кави живем, жи, жити починаємо. Важливо спочатку позбутися всіх залежних таких звичок, а потім йти далі. Не треба зразу бути героєм. Покроково, покроково йдемо, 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 і покроково все вийде. Якщо не зробити перший крок, нічого не вийде. Тож розвиваємося і не забуваємо про Слово Боже. Цей тиждень Слова Божого, то розважаємо над Словом Божим. Сьогодні, як ніколи, сьогодні п'ятниця, сьогодні найкращий день для пустині. Вийди на пустиню. Що таке пустиня? Вийди на годину з хати, нічого не бери, ні Біблію, ні телефона, ні рожанця. І просто побудь в тиші. Побудь в тиші з Богом, побудь в тиші свого серця. Мирного вам, благодатного часу, мирного неба. Будьте благословенні. Радість вам і мир з Меджугор'я.